Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат. Він приїхав до мене, не вмикався, я розібрав. Бачу, проблема тут з цим роз'ємом, попала волога, він поржавів і зарядки не було. Також, коли розібрав, побачив, що тут поломаний сам корпус. Можна бачити ось тріщини такі. Сам алюміній тут тоненький, поламався, і щоб підсилити цю всю конструкцію, стоїть ось такий металевий підсилювач. Алюміній я не зварюю, а метал можу зварити. Тому зараз потрібно буде розібрати тут все, зняти цей підсилювач і заварити його. Розібрав також батарею, щоб подивитися, що там з нею робиться. Все нормально, всі комірки по 4,1 вольта. Зараз збираю батарею назад. Цей металевий такий кронштейн я вирівняв і зварив його. З однієї сторони, де була тріщина, і так само ось з другої. Я думаю, ще він попрацює. Також вирішив зібрати батарею і перевірити ємність. У нас тут написано 7,8 Ах. Електронне навантаження показало 7,5. Розряд я робив до 30 вольт. Можливо, БМС-ка тут дає й можливість і до 2,5 вольта на комірку розряджатись. Я вирішив не розряджати такі сильно, розрядив до 3 вольт. Поміряв опір батареї 98 міліом. Батарея нормальна і ще буде працювати. Так, ця деталь відремонтована. Взяв кутника, щоб показати вам. Бачите, наскільки вигнулось. Цей алюміній не дуже товстий. Взяв штанген. Зараз ми поміряємо, яка тут товщина. Товщина у нас майже 3,5 мм. Навіть ні, 3 мм. Тут ще є грязь. А ось тут збоку товщину зараз подивимося.
Тут у нас товщина 5 мм. І я подивився, тут ніде тріщин немає. Ось цей верх його вигнуло по тій причині, що ось цей кронштейн лопнув. Я навіть не знаю, чи варто їхати до зварювальника і варити той алюміній тут. Ось ця частина, можна вважати, що вона є силова і на ній все навантаження. На неї все навантаження приходить. Думаю, якщо поставити цей кронштейн на місце, вирівняти цей верх, і я думаю, воно ще походить. Напевно, так і буду робити, бо не знаю, чи є сенс тут варити. Я не думаю, що воно набагато зміцнить цю всю конструкцію, якщо заварити по цих 3 см. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Варто їхати його варити чи не варто. Ось в такому стані цей весь самокат. Такий бойовий. Бойовий. Що ви подумали, що я все так залишу? Ні, я поїхав до зварювальника, який варить алюміній. Він тут все гарно мені заварив, тому що так залишити я не міг. Зараз мені потрібно це все зібрати і покажу вам кінцевий результат. Зібрав я цей самокат. Ось так це зараз все виглядає. Вже перевіряв, все працює, вмикається, режими перемикаються в нас, двигун працює, нажимаємо гальма, гальма працюють, освітлення працює, по електриці тут проблем немає. Тут ще потрібно замінити ось це крило. В мене його нема в наявності. Цей самокат приїхав до мене з такою проблемою, що він не вмикався, і моя задача була розібратися з електрикою. Я тут все зробив, все працює.
Додатково мені прийшлось ще розбирати і ось тут розбиратися з цим поломаним корпусом. Власник казав, що він не знав, що воно там поломане, але вирішив зробити, тому що там потрібно було всю електрику відключати, ці дроти витягувати. Я не знаю, чи він би це сам зробив. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.